Доброго благословенного дня, святе письмо на кожен день. Іван від Марка, 15 глава, з 1 по 15 вірш. Одного разу правосвященники зі старішинами та книжниками і весь Синедріон зібрали раду, і, зв'язавши Ісуса, відвели і видали його Пілатові і спитав його Пілат: Ти, цар Іудеїв? Він же сказав йому у відповідь: Ти кажеш. І первосвященики звинувачували його багато в чому. Пілат же знову запитав його, кажучи: Ти нічого не відповідаєш. Бачиш, як багато звинувачень проти тебе. Ісус же більше ні на що не відповідав, так що Пілат дивувався. На всяке ж свято він відпускав їм одного в'язня, якого вони просили. Був же тоді ув'язнений один на ім'я Варава зі своїми спільниками. Які під час бунту вбивство скоїли, і, закричавши, НАТО, почав просити Пілата про те, що він завжди робив для них. Пілат же відповів їм, кажучи чи хочете, я відпущу вам царя іудеїв, бо знав, що через заздрість видали його первосвященники. Та первосвященики підбурили НАТО просити, щоби краще варабу відпустив їм. Пілат же знову сказав їм у відповідь. Що ж хочете, щоб я зробив із тим, кого ви називаєте царем іудеїв? Вони ж знову закричали, Розіпни його. Пілат же сказав їм, яке зло зробив він. Але вони ще дужче закричали Розіпни його. Пілат же, бажаючи натовпу догодити, відпустив їм вараву. А Ісуса, бичувавши, віддав на розп'яття. Богу нашому слава завжди нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.